Всім привіт! Там Піка чотириста сорок п'ять. Це вже нове відео на, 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 на мій канал. Продовження, так скажемо, виживання сто днів. Я тут ну, то я тут до сих пір ховаюся від тих охотників на оборотней. Бо я їх ненавиджу. Треба було, блін. Щоб мене кусав цей вовк. Треба тут закривати, старатися. Щоб ніхто не забрався. О! Тепер нормально. Зламалося. Я ж маю кам'яне кайло. Та я тут довго, я би думала, чи мені сьогодні випустити, ну коли на відео, чи не випустити. Ну я, я його і буду випускати на, на канал. Бо я бачу, ну що вам, ну, що вам подобається модом на перетворення. Такі різні. Ну, не попастись на очі тим заразам. Вони бісять. Ще пробую собі зробити базу. Я взагалі собі пробувала зробити базу під водою. Мені не вийшло, увы. Чи я маю би тут я би водяних тварин? Ну якщо мене вб'є, блін, зарази ті. Ну, раді. Що ти мене лякаєш? Ну, от коли я... Та пішов вон. Пішли вон. Ви, блін, мені нормально вижити зарази. Чпіться. Налякалася. Це вони. Ну, тут мене знайшли. Мені нема де ховатись просто. Реально. Нема де ховатись. О, скільки тут є заліза. І тут мене точно то не дістануть.
Тож вони тут не знайдуть. Не дай тобі втікнути наверх. Це проблема. Опа, опа. Світ буде десять хвилину. Отак от. Треба буде перемістити. Тут нема. Тут надіюсь, що вони не, вони не замітять. Не хватало ще. Що вони моє виживання сто днів, блін, все стерли. Будуть заново виживати. Звичайно, треба буде заново. Хочеться заново просто. Ну що розумієте. Заново не хочеться виживати. Скільки днів вже вижила. О, лазурит! Лазурит! Треба буде вже скрафтити вже віддільну кірку. Тут буде ще скрафтити ще піч. От тут собі поставлю це все. Скрафтю собі ще пічку, бо мені, бо мені нормально на піч хватає. Запущу її. Щоб вона мені переплавила три заліза. І буду добувати лазурит. Ті, що мене ті зарази не підстрілять. Бо навіть мене, коли я є мобом, вони мене все одно там десь ді- дістають. Тепер залізний злиток вже готовий. Зарази. Там моя, моя двоюрідна сестра дзвонить до Америка. Ще плюс і опит. Мені це Антон. І тепер можна скрафтити. Це наш друг там дзвонить до мого брата. Скільки лазурита випадає. Що?
А, на первом. Большая О.
Там забирайте
Тепер треба ще добути ще верстак. Ой.
птичка такая.
Мені треба буде вже, вже докінчувати скоро запис, бо, бо вже, блін, перерва. М. Та у нас є перерва. Не, і не дивуйтесь чому. Три хвилини треба. То, виходить, тут десь закопаний портал в ад. Ну-ка, буду тут це викопувати. Це просто.
Где ты там
Ау. Ну, десь портал в ад закопаний. Хм, цікаво, де? Мені треба тут стати. Кимсь. Серйозно, портал в ад. Закопаний, ух ти.
Окей.
Хіба. Ой, тепер можна тут собі копатись далі. Можна втікнути подальше. Ні, ну вже ладно, придеться читерити. Я курочка. Ну, якось звідси вибиратися. Та я таки лиш десь днів прожила. Знову буду закінчувати запис, постараюся. Треба забрати факел. Перестаю тріскою. Ніж мене тут не підстрілять. Тут собі хотіла спокійно повиживати, а ці охотники на оборотній. Так внезапно. Як, як ніби на зло. Та блін. Пробачте за невелику паузу. Надіюсь, ви не чули, як мене назвали. Я не хочу вам своє ім'я наразі признавати. Дізнайтесь його попізніше. Ну точно. Не в тому місці, в якому я зараз знаходжуся. То я знаю, ну що ви, ну що вам показують, то що мені приходять.
Повідомлення з телеги. Та я маю телегу, але немає те- телеграм- телеграм-каналу. Я його хотіла би створити, я його зразу би створила. Мені не дозволяють його створити. Я дуже буду добувати не тільки залізо, і вугілля. І так, чому прикол? То що я би під водою чомусь завжди най най найбільше руд. Хм, цікаво, чому? Під водою завжди саме найбільше. Ну, буду вже прощатися з вами. Можливо, сьогодні ще вийде якесь відео на канал. Всім па-па, з вами був Пікачу триста сорок п'ять, лайк, підписуйтесь на мій канал. Я надіюсь, що вам продовження, це як вже друга серія виживання сто днів. Всім па-па!